Нам треба зрозуміти одне: оці всі перемовини, там Трамп, Путін, там ще там щось там так далі. Дивіться, ніхто, ні Путін, ні його кліка, яка навколо нього, вона не відмовилася від ідеї остаточного вирішення українського питання. На менше вони не хочуть погоджуватися. Їх цікавить знищення української нації, їх цікавить повний контроль над всією Україною, їх цікавить відродження, як вони це називають, там возобновлення Совєтського Союзу чи Російської імперії. А без України це неможливо. І відповідно наївно думати, то якщо ми щось віддамо, десь ми на щось закриємо очі, погодимося і так далі, і це зупинить подальшу війну і подальше руйнування, це найбільша ілюзія. Єдине, що може зупинити Путіна, це коли ми готові давати відсіч на всіх сенсах. Згадайте, 14 рік, що Путін казав, я дуже добре пам'ятаю, коли він анексував Крим, він виступав у себе там в цьому своєму Кремлі, і він там казав: все, ми більше нічого не надо, нам Крима достаточно, вот мы Крым взяли, и вот все, Крым в родную гавань, больше мы не хотим ни кусочка территории України. І що було далі? Через буквально декілька тижнів запалав Донбас, а потім і в 22-му році повномасштабне вторгнення. І вони би не зупинилися, якби ми їх не зупинили. Якби ми їх не зупинили під Києвом, якщо б ми їх не зупинили під Черніговом, під Харковом, під Херсоном, хіба на цьому все б закінчилось? Да ні, звичайно. І так само і зараз, товариство. Я розумію, що зараз є от в деяких людей таке, знаєте, підігріте, в тому числі і пропагандою ворожою, відчуття, що ну так, а може все-таки от якось ми домовимося, все ж таки. Товариство, просто треба розуміти, це психопати, з ними неможливо домовитися. А якщо хтось думає, що він опустить руки і на тому все закінчиться, ні, прийде Москва, і який з автоматом скаже підняти руки. Якщо хтось думає, що він підніме руки і на тому всі проблеми його закінчаться, ні, пекло тільки почнеться. Так, товариство, втома, армія найбільше втомилася, але кожен, хто зараз тут, він розуміє, чому він тут. Він бачить, як зараз москалі руйнують Покровськ, руйнують Добропілля, просто знищують, просто реактивною артилерією, кабами, це нон-стоп, просто йде тотальне знищення всіх міст, куди вони можуть дотягнутися. Ми не хочемо, щоб так було з усією Україною. Ми не хочемо пустити це далі вглиб країни. Ми хочемо не допустити того, щоб вся наша країна перетворилась на руїни, і ми не хочемо допустити, щоб наші діти були рабами.